До дев'яти зросла кількість постраждалих внаслідок російського обстрілу Краматорська. Про це повідомили рятувальники. Вони продовжують розбирати завали. За попередньою інформацією, під ними можуть знаходитися люди досі. Також пошкоджено щонайменше дванадцять багатоповерхівок. Загалом окупанти дев'ятнадцять разів за добу обстріляли населені пункти Донеччини.
Детальніше про ситуацію в області Софія Чолос розкаже.
Перші хвилини після російського обстрілу міста Краматорськ. У вогні промзона, поранена місцева мешканка допомагає рятувальникам.
Вчора ввечері Краматорськ зазнав ракетних ударів. Росіяни поцілили у житлову забудову та промзону міста. Внаслідок обстрілу поранень зазнали дев'ять людей, з яких дві особи були врятовані силами Де Ес Ен Ес. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше дванадцять багатоповерхових будинків. Рятувальники залучались до ліквідації наслідків обстрілу, в тому числі ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів.
Після вчорашнього обстрілу в кількох районах Краматорська відсутнє водопостачання. У прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. По іншим населеним пунктам Донеччини росіяни також завдали ударів, переважно із артилерії та безпілотників.
Наші рятувальники залучались і вночі для ліквідації наслідків обстрілів у місті Добропілля, і на зараз тривають роботи. Рятувальники залучаються до відновлювальних робіт, пошкоджених внаслідок обстрілу будівель.
У обласній військовій адміністрації вкотре наголосили, своєчасна евакуація населення із прифронтових населених пунктів може врятувати життя. Софія Чолос, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».